Вітаю, шановні десяті класи на уроці з історії України. І сьогодні ми спілкуємось про національну політику радянської влади в У С Р Р, про утворення Кримської автономної соціалістичної радянської республіки в складі Російської Федеративної Соціалістичної Радянської Республіки та про Молдавську автономну соціалістичну радянську республіку в складі України. Захопивши владу, більшовики намагалися радикально вирішити не тільки питання влади, власності, а й національні питання. В основу своєї національної політики більшовики поклали концепцію титульної нації, котра набула значного поширення з кінця дев'ятнадцятого століття. Титульною нацією назвали ту частину населення, національність якої визна-, визначала назву держави. Проте більшовики надали цьому поняттю дещо іншого змісту. Титульними націями оголосили всі етноси, які становили більшість населення в кожній адміністративно-територіальній одиниці. Але в реальному житті усе зводилось до встановлення ієрархії етносів, визначеної політико-адміністративним поділом держави. На чолі ієрархії, як слід було очікувати, опинилися росіяни. Вони неофіційно розглядалися як титульна нація загальносоюзного масштабу, користувалися перевагами титульної нації на всій території С Р С Р. Титульними націями другого порядку вважали тих, хто дав свою, своє ім'я союзним республікам, тобто українці, білоруси, грузини, вірмени. Третього порядку – це автономні республіки, зокрема і кримські татари. Четвертого порядку – це національні округи. І п'ятого порядку – це національні райони. Тобто така ієрархія. Національна політика більшовиків мала три складові. По-перше, визнавалися за етносом, якої який чисельно переважав кожній ланці адміністративно-територіального поділу прав і переваг титульної нації. По-друге, сприяння такій титульній нації в культурному зростанні і кар'єрному просуванні її представників щаблями компартійної та радянської вертикалей. І третє – це фіксація національної належності в анкетах і документах, які засвідчували особу, так звана п'ята графа. Наявність багатьох титульних націй жодним чином не підривала привілейованого становища російської нації, що не вважала себе національною меншиною в будь-якому регіоні. Керівництво С Р С Р турбувалося насамперед про національні російські інтереси. Про це свідчать безуспішні спроби радянського уряду України збільшити територію республіки за рахунок прилеглих земель Росії з переважно українським населенням.
Водночас Російській Федерації не дозволяли розбудовувати в Москві конкурентний загальносоюзному компартійно-радянський центр, подібний до тих, які були в союзних республіках. Російська радянська вертикаль розпоряджалася другорядними об'єктами, а компартійної вертикалі в Росії взагалі не було. Усі регіональні парткоми підпорядковувались безпосередньо Центральному комітету Російської комуністичної партії більшовиків, яка пізніше називається Всесоюзна комуністична партія більшовиків. На території України було доволі багато національних об'єктів, в тому числі Автономна Республіка. На лівобережжі Дністра в межах У С Р Р жила невелика частина молдавського населення. Більшість його було зосереджено в Бессарабії, що увійшла до складу Румунії. Партійно-державне керівництво С Р С Р, спираючись переважно на міркування міжнародного престижу та прагнучи довести, що в С Р С Р молдавське населення не, не зазнає денаціоналізації, вирішило створити у складі У Р С Р Молдавську автономну республіку. дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року третя сесія Всеукраїнського центрального виконавчого комітету прийняла постанову про утворення Молдавської автономної соціалістичної радянської республіки, до якої було включено ряд районів Подільської та Одеської губерній, де переважало українське населення. До моменту утворення Автономної Молдавської С Р Р на її території мешкало близько чотирьохсот тисяч осіб. За збільшенням території чисельність населення до кінця двадцятих років зросла до п'ятсот сімдесяти двох тисяч трьохсот осіб. За підрахунками радянських демографів, кількість населення республіки постійно росла, і до початку тридцятих років в ній мешкало шістсот п'ятнадцять тисяч п'ятсот осіб. Однак дані цифри не точні, оскільки під час голоду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років багато хто з мешканців Молдавської Р С Р, е, загинуло або емігрувало за кордон. За даними перепису тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Молдавській Р С Р налічувалось п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч сто п'ятдесят шість осіб. Чисельність міського населення становила тринадцять відсотків, а густота населення шістдесят дев'ять осіб на один квадратний кілометр. Лише близько третини населення республіки становили молдовани, а при створенні автономії цифри про кількість молдавського населення були завищені. Вважали, що п'ятдесят вісім відсотків населення молдовани. Зі збільшенням території Молдавської С Р Р чисельність молдаван у відношенні до представників інших народів зменшилась до тридцяти відсотків.
Згідно зі всесоюзним переписом тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в республіці мешкали представники сорока п'яти народів. Найбільше у Молдавській Р С Р було українців – сорок вісім з половиною відсотків. Друге місце за чисельністю посіла-, посідали молдовани – тридцять і один відсоток, росіян було лише вісім і п'ять відсотків. І за даними перепису тридцять дев'ятого року в республіці проживало двадцять вісім з половиною відсотків молдаван, п'ятдесят сім відсотків українців, десять і два відсотка росіян, шість і два відсотка євреїв. В автономії молдовани були розселені нерівномірно. Найбільше їх проживало на кордоні з королівством Румунія вздовж Дністра. У районах республіки, що межували з Українською С Р Р, переважали українці. В Тирасполі і Балті, столицях Молдавської С Р Р, молдавани взагалі становили лише півтора відсотка. У роки існування автономії її покинула частина євреїв, які виїхали до У С Р Р та Крим. Про штучність утворення Молдавської Р С Р свідчать статистичні дані. Етнічні молдавани становили близько третину, тоді як українці – половину населення. У першому адміністративному центрі Молдавської С Р Р, місті Балті, проживало всього-навсього тринадцять молдаван. А у тисяча дев'ятсот сороковому році в Молдавській С Р Р діяло чотириста дев'яносто шість шкіл. З них молдавських сто тридцять шість, російських п'ятдесят один, єврейських чотири та українських двісті дев'яносто п'ять. Керівні посади в республіці займали представники немолдавського етносу. Всього населення в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році було п'ятсот сімдесят дві цілих три сотих тисяч осіб, міське населення тринадцять відсотків. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році на першому всемолдавському з'їзді рад в Балті було встановлено кордони автономії та прийнято Конституцію. Визнана була українською владою вона десятого травня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Відповідно до прийнятої Конституції почалися формуватися органи управління республікою і органи місцевого самоврядування. Автономна Молдавська С Р Р була створена як засіб політичного тиску, в першу чергу, на Румунське королівство. Саме тому радянське керівництво намагалося підкреслити відмінність між румунами і мешканцями лівобережжя Дністра. Для цього на початку двадцятих років в автономії почалася кампанія по самоідентифікації молдаван як окремого народу. Була розроблена молдавська абетка на основі кирилиці. Молдавська мова була оголошена окремою мовою, а не діалектом румунської. І тут треба зазначити, що на даний момент якраз е, у нас е, Молдавське керівництво сьогоднішнє якраз і повертається до румунської мови, тому що молдавська це була штучно створена більшовиками. В ході кампанії було дано поштовх розвитку молдавської культури, а також були відкриті нові навчальні заклади з вивчення мови. І якщо в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році на лівобережжі Бессарабії вісімдесят відсотків населення були безграмотними, то до тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в республіці таких залишилося лише три відсотки. До моменту утворення Молдавської А С Р Р в ній існувало всього одинадцять шкіл з молдавської мови навчання, а до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого їх чисельність зросла до ста тридцяти п'яти. На початку тисяча дев'ятсот двадцятих років ще на території майбутньої молдавської автономії була проведена аграрна реформа, завдяки якій багато селян отримали землю, виникла низка нових сіл в Дубосарському, Кам'янецькому, Рибницькому районах. В ту ж чергу ті селяни, у яких була вилучена земля, зазнавали репресій з боку влади. Керівництво Радянського Союзу планувало завершити колективізацію в А М С, А М С Р Р до весни тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Для цього тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року почалось повторне виселення заможних селян до Сибіру, Архангельської області, на Соловецькі острови та Нову Землю. В процесі розкуркулення у селян вилучали приватне майно, землю, частину врожаю. Все це на початку тридцятих років стало однією з основних причин голоду і втечі селян з Молдавської С Р Р до Румунії, а також виїзду в інші регіони С Р С Р. Під час Голодомору на території Молдавської С Р Р померло від голоду двадцять тисяч осіб. За даними румунської преси того часу, стільки ж осіб зробили спробу втекти до Румунії, при цьому частина з них була затримана або розстріляна при спробі перетнути Дністер. Найбільшим інцидентом під час втечі населення А М С Р Р в Румунію стала розстріл радянськими прикордонниками сорока осіб, які намагалися перетнути Дністер по льоду біля Оланешського лісу. Цей випадок широко обговорювався в європейських ЗМІ, проте радянська влада приховала цей факт від громадськості. Також влада приховувала дійсну картину померлих від голоду, як і факти померлих від голоду в У С Р Р. На початку тридцятих років зародився новий молдавський національний рух, який називається самобутництво. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році керівництво Молдавської С Р Р отримало наказ від Ц К К П Б У провести молдавську мову з кириличного алфавіту на латиницю. Молдавські політики-самобутники, що боялися посилення румунського впливу в республіки, бойкотували директиву. Ті чиновники і громадські діячі, які протистояли їм і намагалися на, наполягали на введенні латиниці, отримали назву латинізатори. Латинізатори вважали створення молдавської мови і введення в ужиток молдаван нових слів помилковим рішенням. У ході протистояння поміж самобутниками і латинізаторами тисяча дев'ятсот тридцять другого року молдавська абетка все ж таки була змінена.
І до тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року молдавська мова стала подібною до румунської. Відразу після переведення молдавської мови на латиницю в керівництві автономії були проведені кадрові перестановки і до влади прийшли прихильники румунської культури. Постійна боротьба між цими рухами привернула увагу вищих органів ен ка ве ес ес ер ес ер. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року на самобутників було проведено низку кримінальних справ, частина урядовців були арештовані, що дало перевагу латинізаторам. тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року молдавська мова була знову переведена на кирилицю, також почалось перевидання шкільних підручників і перехід всіх періодичних видань на мову кириличного способу. Я думаю, тут ви вже зрозуміли, що це за процес. Це процес якраз коренізації, але саме на молдавській території. Тут нам цікаве також є звернення Григорія Котовського до інших партійних діячів Це Ка Ер Ка Пе Бе. І тут є два питання. Якою метою було створення Молдавської ес ер ер і наведіть факти, які підтверджують пропагандистський характер молдавської автономії. Створена Молдавська республіка відігравала б роль політичного пропагандистського чинника за прикладом Білорусі і Карелії. А також була об'єктом, що привертав би увагу і симпатії бесарабського населення і дала б ще більший привід претендувати на приєднання до неї Задністров'я або Бесарабії. В свою чергу, повертаємось до карти із ЗНО. А ви бачите циферку чотири, це Крим. І під час боротьби за влади більшовики в Криму, як вам вже відомо, двічі створювали Радянські республіки в березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року та в квітні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого. Після розгрому Врангеля наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятого, на початку двадцять першого років на півострові впродовж кількох місяців не існувало ані дієздатних державних структур, ані впливових партійних організацій, за винятком кримсько-татарських. Тут діяв Кримський ревком на чолі з Белою Куном, який відзначився кривавим червоним терором. Зовнішньополітичні, національна революція в Туреччині і внутрішньополітичні події вимагали впорядкувати статус і належність Криму. У січні тисяча дев'ятсот двадцять першого року було ухвалено рішення про створення в Криму автономії. Було проведено перепис населення півострова і встановлено його кількість сімсот двадцять цілих п'ять десятих тисяч осіб. Та національний склад п'ятдесят відсотків росіяни, внаслідок численних фальсифікацій, у цю графу об'єднали представників російської, української та білоруської нації. двадцять п'ять і дев'ять відсотків татари, внаслідок численних фальсифікацій в цю графу об'єднали кримських татар, турків і представників ромської громади. Решта – це інші національності, тобто болгари, вірмени, греки, караїми, кримчаки, німці тощо. Автономію передбачали створити як радянську соціалістичну інтернаціональну республіку в межах Кримського півострова. І пропонувалось поставити на перше місце роботу татар І по можливості татаризувати апарат просвіти, земвідділу, оздороввідділу, відділу управління і президент, президії керівних органів. Автономна Кримська Соціалістична Радянська Республіка була утворена вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять першого року як частина Російської Соціалістичної Федеративної Радянської Республіки. У постанові було чітко зазначено, що військово-морські сили, шляхи сполучення, закордонні відносини, зовнішня торгівля і курорти залишаються у відповідальності центральних органів ер ес еф ес ер. Автономність в діях забезпечували наркомати внутрішніх справ, юстиції, соцзабезпечення, охорони здоров'я, освіти, землеробства і комунального господарства. Утворення Кримської ес ер ер у складі ер ес еф ес ер було проголошено на установчому з'їзді в Сімферополі сьомого-одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять першого року. З'їзд затвердив Конституцію автономії та обрав Центральний виконавчий комітет Рад та голову ер ен ка. Серед п'ятдесяти членів Кримського це ве ка було п'ятнадцять представників татарського народу. Першим фактичним головою республіки став кримський татарин Велі Ібраїмов, якого пізніше, тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, репресували та незаконно розстріляли. У Конституції республіки було затверджено положення про фінансову квоту для кримських татар в органах влади та про дві державні мови – російську і кримсько-татарську. При Кримському губернському комітеті Російської комуністичної партії більшовиків почало працювати мусульманське бюро. Чотири кримські татари-комуністи увійшли до уряду, і ці заходи були подані як відшкодування за образи за тривалу насильницьку політику царського режиму щодо корінного населення Криму. Автономію створювали як територіальну. Керівна партія насамперед прагнула створити передумови для порозуміння з кримсько-татарським національним рухом, що на практиці означало його нейтралізацію. І тут дуже цікавим є думка історика Сергія Кульчицького про Кримську ес ер ер. І тут питання, яка автономія була створена в Криму, на думку автора. Чому на провідні позиції призначали представників кримсько-татарського народу? Ленінський раднарком спочатку створював автономію обох типів – територіальні і національні, але з часом залишилися тільки національні. Кримська ес ер ер стала унікальним автономним утворенням, яке і надалі зберігало територіальний характер. Разом з тим, заграваючи з кемалістською Туреччиною, Кремль висував на провідні посади в цій республіці здебільшого людей кримсько-татарського походження. Складалося оманливе враження про те, що кримська автономія була, як і всі, національною, тобто кримсько-татарською. Надайте відповідь на запитання. Ну а підведемо підсумок. Для утвердження своєї влади в багатонаціональній країні більшовики створили ієрархію титульних народів, що формувало хибне уявлення про національне визволення і задоволення національних потреб кожного народу.
Домашнє завдання я пропоную вам почитати підручники, виконати або завдання з підручника на сторінці сто вісімдесят п'ять таблиця і завдання до неї, або завдання, чи забезпечувала більшовицька національна політика і українізація національне звільнення українців. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.